13 вересня. П'ятниця. Пісня, народжена життям. Частина 7. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужніми та сильними. 1 Коринтян 16:13. Апостол Павло не з чуток знав, що означає бути стійким у вірі. Його переслідували, били, кидали у в'язницю, каменували. Корабель, на якому він плив, розбився, і він провів день і ніч у воді, борючись за життя. Він страждав від фізичної недуги, яку сам називав «колючкою в тілі». Серед усіх цих випробувань апостол писав: «Тричі благав Господа, щоб він відступився від мене, та він сказав мені: Досить тобі моєї благодаті». 2 Коринтян 12, 8, 9. Павло зустрічав протидію силою Божої благодаті. Він переносив випробування силою Божої благодаті. Він зносив фізичні страждання силою Божої благодаті. Мужній апостол твердо стояв у Божій благодаті. Павло закликав віруючих Нового Завіту твердо стояти у вірі. Це була одна з його улюблених тем для роздумів. Церкві у Коринті він написав: «Адже у вірі ви стоїте твердо» 2 Коринтян 1:24. У посланні до Ефесян він додає: «Отже, стійте» Ефесян 6:14. Він закликав церкву у Филипах: «Тому, мої любі й милі брати, ви моя радість і вінець, стійте так у Господі, улюблені». Филип'ян 4:1. У 1858 році духовне відродження сколихнуло церкви у Філадельфії. По всьому місту богослужіння проводилися щодня вранці і ввечері. Дух Божий повсюдно виявляв свою силу і могутність. Ініціатором відродження був 29-річний євангеліст Дадлі Тінг. Він звертався з проповіддю Євангелія до понад 5000 слухачів. У результаті 1000 осіб відгукнулася на його заклик. Вони повністю присвятили себе Ісусові Христу. Через 4 дні після своєї найбільш натхненної проповіді Дадлі Тінг був смертельно поранений. Коли він лежав на смертному ложі, навкруг нього зібралися його друзі-пастори. Пастор Тінг усе ще думав про тих, хто прийняв рішення присвятити себе Христові. І його останніми словами були «Скажіть їм, щоб вони твердо стояли за Ісуса». Наступної неділі один із цих пасторів, Джордж Даффілд, говорив проповідь на підставі послання до Ефесян 6 розділу 10-14 текстів. «Нарешті зміцнюйтеся Господом та могутністю Його сили. Отже, стійте, підпережіться істиною». На завершення проповіді пастор Даффілд звернувся до зібраних зі зворушливим віршем закликом, якого він недавно написав. Він називається «Стійте за Ісуса».
Стійте твердо за Ісуса, воїни Христа! Тримайте високо Його прапор. Від перемоги до перемоги Він поведе свою армію, поки не буде переможений ворог. Воістину, Христос є Господь. Тримайтеся, тримайтеся, стійте твердо, не здавайтеся. Настав час іти за Ісусом.